Всім привіт! Мене звати Тетяна Золотухіна. Сьогоднішній наш репортаж — мій улюблений предмет. Серед вас, які знаходяться в моєму помешканні, є одна особлива. Це невеличка ваза з тонкого скла. Стінки її прикрашені незвичайними завитками і листями. Вона не широка, трохи розкривається доверху і не призначена для вишуканих квітів. Але в ній стоїть бавовна. Бавовна — це є вибух, емоція, радість. Для мешканців моєї оселі, так як ми з Херсонської області, вона для нас особлива і викликає в мене тільки позитивні емоції. І нагадує про те, що зараз відбувається на даний час, що йде звільнення нашої території. І в скорому майбутньому я зможу повернутися додому, бо дім — це все. Це рідне село, рідна оселя, рідне ліжко, рідні люди, моя сім'я. І так повинно бути.